Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Сьогодні в нас, за звичкою хотіла сказати, розпаковка, але не сьогодні. Огляд на всіх моїх ляльок, які навічно залишаться ув'язнені в коробках. Летимо з тим. В мене є кілька різних категорій таких ляльок, тому спробуємо пройтись по всіх з них, якщо встигнемо. Якщо ні, то буде дві або три частини. Перша категорія – це монстряшки першого покоління, яких вже просто шкода розпаковувати, бо вони, скоріше за все, ніколи не будуть перевипущені. Хіба що Mattel піде по хардкору і крім базових почне перевипускати взагалі все. Моя волога мрія. Але це, скоріше за все, ніколи не відбудеться. Одна з таких ляльок – це легендарна чорно-біла Френкі «Острів Черепа». Лялька бюджетна, вона має в комплекті лише підставку та по мінімуму аксесуарів і купальник, звичайно, на собі. Але пізніше ця лялька почала продаватися по цінах комік-конів, що мене дуже дивує. І одночасно не дивує, бо все ж таки це чорно-біла, єдина в своєму роді бюджетна Monster High. Інших таких чорно-білих ляльок в цій серії ані в жодній іншій не було. Йдеться, звичайно, про перше покоління Monster High, пізніше з'явилися Real Drama, але вони теж не були повністю чорно-білими. Не будемо затримуватися занадто довго на кожній ляльці, бо тоді це відео буде мати двадцять вісім годин, щонайменше. Думаю, найкращим варіантом буде, якщо я старатимусь приділяти не більше однієї хвилини на кожну ляльку. Клодін з серії Примарні. Вони в мене в жоден спосіб не посортовані. Це не є рейтинг, в якому я показую від першого місця до останнього свої улюблені ляльки. Ні. Черга буде випадкова. Кого взяла, того показую. Ця Клодін була куплена випадково, я її не надто й хотіла, вона мені здавалася дуже дивна через свій скінтон і така не клодініста, не клодінковата, не клодіниста. Скоріше так. Але в мене почали з'являтися інші ляльки цієї серії, а в мене так буває, що коли з'являється одна, дві, три, чотири ляльки з серії, то треба докупити вже і решту до повного комплекту. Повного комплекту я так і не зібрала, але як би то не було, ця Клодін стала дорога моєму серцю, тож я її не розпакую, скоріше за все. Одна з найменш моїх улюблених ляльок, точніше, взагалі не серед улюблених, купила я її теж випадково, бо дуже хотіла інших ляльок з цієї серії, але можливості не було. Натомість попалася вона, і я подумала, ну хоч щось. А тепер вона вже сьомий рік припадає порохами, і час до часу я її виставляю на о ел ікс, а потім забираю, бо все ж таки шкода її продати. А потім знову виставляю, бо не дуже її люблю. Ну і такі емоційні гойдалки в мене з нею. Знову ж таки, лялька бюджетна, як і всі попередні. Хоча не знаю, чи примарно Клодін залічати до бюджетних. Вона продавалася у вужчій коробці, але все ж таки не була обділена аксесуарами. Ще одна бюджетка Honey Swamp з колекції з аксесуарами. Я насправді не знаю, чому ця колекція так називається, бо з аксесуарів в неї є лише дві сумочки. Хто в здоровому глузді потребує дві сумочки, я не знаю. Але факт такий, що в неї більше нічого немає. Лялька дуже проста, але симпатична і мила. Не перериваючи параду бюджеток, Оперета Буйорк. Шикарна дівчинка, попри свою бюджетність, дуже простий, лаконічний, елегантний образ. Окремо хочу відмітити їхню блискучу шкіру з таким ненав'язливим глітером, який просто собі сяє. Прекрасне. Бюджетна Клодін з цієї ж серії Буйорк-Буйорк. Знову простий, але не простацький образ. Попри бюджетність, вважаю її перлинкою своєї колекції. Може, не перлиною, але перлинкою так точно. Прекрасна дівчина-робот, андроїд. В мене є три або чотири Елідії, і одна з них не розпакована, і ніколи в житті її не розпакую. Натомість не обіцяю, що не куплю чергової розпакованої. В мене точно є якийсь пунктик на її особі. Яка несподіванка, чергова бюджетна цього разу. Джина Файерлонг з колекції Ghouls Getaway, або як її найчастіше називають в україномовному просторі, Острівна Джина Файр. Не скажу, що вона моя улюблена, ані з ляльок цієї колекції, ані загалом моя улюблена Джина Файр, точно ні, але щось в ній є. Придивіться взагалі до цієї колекції, якщо буде можливість когось з них придбати, дуже рекомендую. Класні дівчата. Я не знаю, як вона потрапила до шляхетного товариства Г один, але якось її витягнула. Це Дракулаура Г три, і її я розпаковувати не збираюся. Бо наразі вона мені не дуже подобається, вона виглядає гарно, все в ній класно, я навіть не маю до чого дочепитися, але якось мені здається, що в коробці вона виглядає набагато виграшніше, ніж без неї. У мене вже є кілька розпакованих Дракулаур, вони всі плюс-мінус так само виглядають, тому я не відчуваю потреби розпакувати ще одну. Ця мені подобається такою, як є, в коробці.
Неймовірні, прекрасні, дивні, зачаровуючі сестри Пері і Перл Серпантайн. Ніколи їх не розпакую і ніколи їх не продам, бо це унікальна лялька Monster High сіамські близнючки. Такого ні до цього, ні після в світі Monster High не відбувалося. Звичайно, я би хотіла, щоб випустили ще одну якусь класну монстряшку з двома головами, але скоріше за все цього ніколи не станеться. Маю, радію, насолоджуюсь. В мене, звичайно, ще є дубль їхній. Якщо би в мене не було їх розпакованих, то, звичайно, я би не витримала і дуже хотіла би мати їх на поличці. Ще одна лялька з цієї ж серії «Великий страшний риф». Рокова жінка, кальмарка з формами Кала Мері. В мене колись була розпакована, але, на жаль, я її продала і до сих пір жалію, бо і цієї не хочу розпакувати, і потіскати її теж хочеться. Її особливістю є чотири роки, хвіст у вигляді щупалець, монстряшка з тентаклями. Ну де ви ще таке бачили? Френкі з цієї ж серії. Вона мені виглядає на якусь хімерну підводну зміюку. Цікава, гарна, але точно не найкраща з цієї серії. Саме тому я її не розпаковую, не дуже бачу її на поличці. Натомість в коробці вона виглядає гарно і разом з рештою ляльок з цієї колекції створює красиве тло для решти розпакованих русалочок. Твайла з серії Скарместер. В першому поколінні вдалих Твайл було дуже багато, і це одна з них. Красива коробочка, яка до неї дуже пасує, і дуже мені не хочеться її звідти виймати. Ми з Тамарою ходимо парою. Звичайно, до Твайли в пару її найкраща подружка Хоулін. Щоправда, з іншої колекції тринадцять бажань. Всі ми знаємо цю легенду про те, що базова руденька Хоулін продалася не так добре, як сподівався Маттел. Почухали голову і сказали, а ну дійсно, це ж ляльки для дівчат. Чи дівчатам подобаються короткострижені руді кучеряві ляльки? Ну, хіба не дуже, то, може, треба змінити на довге, звичайно, рожеве волосся. Дівчата таке люблять.
Okay, officially ignoring you now.
Результат бачимо на цій Хоулін. Хоулішку люблю всім серцем, будь-яку. І з рудим волоссям, і з рожевим, і лисою би любила. Це її одне маленьке зігнуте вушко, як в песика, який провинився, вкраде будь-чиє серце. Неочікувано Г два Тріза Торнвілоу. Я не знаю, як це коментувати, в мене майже немає ляльок Г два, нічого не кажу, є в Г два і приклади досить гарних ляльок.
І однією з них, на мою думку, є Тріза. Вона точно цікава. По-перше, в ній самій є конструкція, яка являє собою маленькі підставочки для маленьких ляльок, які було би класно, якби йшли з нею в комплекті, бо зараз їх вже важко дістати. Це малесенькі феєчки, я їх так називаю. По-друге, вона як то дерево росте. Вона має в собі механізм, який дозволяє їй трохи виростати, ставати вищою. Також в неї дуже нетиповий для Monster High молд всього. По-перше, в неї виростають з рук гілки. По-друге, все її тіло імітує текстуру кори дерева. Повертаємось знову до Г один. Дракулаура з серії «Солодкі крики». Одна з найкращих лорок Г один, на мою думку. В ній прекрасно все, неймовірна кількість деталей, прекрасна коробка, цікава зачіска і, звичайно, що мені дуже-дуже важко було би її розпакувати, тим більше, що вони стали досить рідкісними, особливо запаковані. Гулія Єлп з цієї ж колекції «Солодкі крики». Все те саме, прекрасна коробочка, багато деталей, багато аксесуарів, навіть пета змінили на потреби цієї серії. Чудове, обожнюю. Також до цієї категорії входять ляльки, яких я не буду зараз витягувати, бо я собі зіпсую весь феншуй на поличці. Твайла з циркової серії. З відомих причин вона досить рідкісна, тим більше запакована, і вона дуже дорого мені коштувала, тож просто шкода її відкрити, якщо чесно. Циркова Хані Свомп, цього разу вже з іншої причини, бо вона виглядає найкраще саме в коробці. Ця коробка імітує сцену, на якій вона є шарнірною лялькою-папетом. Тому особисто мені без коробки не дуже зрозуміло, як її поставити і що з нею робити, щоб було зрозуміло, ким вона так насправді є. Френкі з циркової серії, Джина Файр з циркової серії. Відкрию, може буде краще видно, якщо взагалі буде. Сподіваюся, що видно. Венерина мохоловка з серії Gloom and Bloom і Джейн Булітл теж з серії Gloom and Bloom.
Друга категорія ляльок менш масштабна. Їх є буквально кілька штук. Це категорія мультибрендова. Ну як мульти, насправді дуобрендова, в залежності від того, що називати брендом. Всі ці ляльки від бренду Mattel, тож монобрендова, але частина з цих ляльок – це Barbie, один бренд, і друга частина – це Monster High, другий бренд. Цю категорію ляльок я називаю або не відкрию ніколи, або відкрию завтра. Першим представником є цей сет базових Клодін, Френкі, Дракулаура. Насправді схиляюся до того, що все ж таки їх не розпакую, бо мене не чіпляє тут ані Лора, ані Клодін. Натомість Френкі тут має таке неймовірно прекрасне личко, що мене деколи все ж таки підгризає жаба, яка каже: ну розпакуй, потіскай, постав на поличку, подивись, яка вона. Важко дивитися на губи, які не можеш поцілувати, а ще важче дивитися на монстряг Г три з сараном, яких не можеш відкрити. Наступна – це Barbie Holiday дві тисячі першого року. Моя нездійсненна і два рази здійснена мрія. Я її мала одну напіврозпаковану, тобто вона теоретично мала коробку, але не була до неї прикріплена. І колись з дурості її продала. Не знаю чому, не питайте, досі сама не знаю. Другий раз я її отримала вже за якісь бешені гроші і до цього ще з дефектною сукнею, на якій вигоріли сріблясті зірочки. І ось в чому загвоздочка. Змінна сукня, ідеально новесенька, до мене вже їде. А це був би аргумент за тим, щоб все ж таки, як не боляче, але її розпакувати і подарувати їй сукню, на яку ця принцеса заслуговує. Аутфіт, наскільки мені відомо, це Г два, аутфіт до Френкі. Він лежить вже кілька років, і я все ще не знаю, чи я його ніколи не розпакую, чи розпакую завтра. Пляжна Клодінка Г три. Вона прекрасна, але одночасно щось в ній не так. І я не знаю, що мені більше подобається. Факт того, що вона може стояти в коробці разом з рештою ляльок цієї серії, чи те, що вона може стояти поряд з пляжною Клодінкою Г один. Та сама історія з Френкі Г три з цієї ж серії. Твайла з серії Coffin Bean. Чудова серія, в мене є повний плейсет і ще кілька ляльок з цього випуску. Знову ж таки, одна з найкращих Твайл Бугімен з першого покоління монстрях. І я вже багато років дуже хочу її розпакувати, але щось в мені каже: ні, не можеш. Я вже її обіцяла собі подарувати на день народження, два рази, здається, на Новий рік і, якщо не помиляюся, ще на восьме березня.
Жодного разу не вдалося.
Really?
Хто знає, може, якраз завтра вдасться.
Nope.
Піжамна Френкі, боже, як я її обожнюю. Я обожнюю її друк, я обожнюю її outfit, я обожнюю її волосся, я обожнюю в ній все. Це Френкі моєї мрії, але ви не уявляєте, наскільки мені шкода розпрощатися з цим клятим пластиком і кавалком картону. Базова Клодін, Creeproduction. Насправді в мене є дві такі самі. Одна дві тисячі двадцять четвертого року, а друга дві тисячі двадцять першого. Якщо вже колись і наважусь розпакувати, то цю новішу двадцять четвертого року випуску. І остання лялька з цієї категорії – Еніт. Я не знаю, як до неї ставитися, ніби в коробці вона виглядає цікавіше, але все ж таки щось в ній є. Хочеться подивитися поближче на ці її кіхтики, перевдягнути її, якось її цікаво зарестайлити, і може вона заграє зовсім іншими фарбами. Чи мені вдасться її розпакувати? Не знаю, час покаже. Може, колись і вона потрапить в плейлист розпаковки Monster High. Третя категорія – це монстряхи різних ступенів ексклюзивності, починаючи від комікона, скулекторів, фанхвоут, закінчуючи холідеями та іншими подібними випусками. Почати можу від, власне, Creeproduction. Прошу мені тут не випадати. Спектра Creeproduction, Лагуна, Дракулаура, Френкі і Клодін. Їх я ніколи не відкрию. Хіба що станеться чудо і в мене з'являться дублі. Тоді, звичайно, з величезною радістю і приємністю відкрию їх на каналі. Також до цієї категорії, звичайно, попадають різноманітні хант-кутюри, тобто висока привидна мода. На мою думку, дуже вдала Спектра в шикарній коробці. Сама Спектра не менш шикарна, з прошитими віями. Це окрема тема. Прошиті вони рідко коли рівно. В неї якраз не надто, але все одно вважаю, що її це не псує. Відкривати не збираюсь. З цієї ж серії Haute Couture в коробці такого самого типу. До речі, подивіться, як гарно тут переливається. Клео, знову ж таки, дуже вдала, виглядає як лялька преміум сегменту, попри те, що нею не є. Вони дуже довго були доступні. З того, що знаю, то в Європі буквально місяць тому стався sold out. Тобто вони були доступні понад рік, якщо не довше.
В мене таких є дві штуки. Випадково, але я не засмутилася, бо одна була кривуща, а ця досить рівна і саме її я собі залишу. А другу, думаю, що продам. Хіба що передумаю і все ж таки колись одну з них відкрию. Натомість другу точно ніколи. Вона в мене буде на довічному ув'язненні в коробці. Скеліта Holiday. В такій коробці могло би здаватися простенькій, але не таке воно й просте. Погодьтеся, що саме ця коробка і це тло, здавалося би, простеньке, робить її винятковою і додає їй атмосфери. Гулія Deadfast. Я би, звичайно, хотіла, щоб це була Гулія з дві тисячі одинадцятого року San Diego Comic-Con, але, на жаль, маємо те, що маємо. Вона все одно класна, як би там не було, вважаю її інвестицією. Звичайно, що я її ніколи не продам, але дозвольте мені вважати це інвестицією. І інвестор, Б бізнесмен. Якимось дивним чином випадково тут з'являється Wednesday, яку я теж ніколи не розпакую, але вона не є колекціонерською, нібито просто не дуже мала де її запхати, тому випхнула тут. Перепрошую. Одна така Wednesday в мене вже стоїть розпакована на поличці, тому ця точно не до розпакування. Дракулаура Real Drama – це моя єдина Real Drama. Сподіваюся, невдовзі станеться якесь поповнення. Дуже хочу Лагуну, мрію про Клодін, і були якісь пліточки, що буде Клео в цьому випуску. Не можу дочекатися і дуже сподіваюся на поповнення. Її я не розпакую з однієї простої причини. Навіть не тому, що вона дорожезна, як дупа в шоколаді, тільки тому, що в цій коробці вона виглядає як акторка на сцені. Це буквально і є сцена, тому імхо гріх її з театру витягати. Делюкс Гулія або Гулюкс, як написано на коробці. Мені це звучить дивно, тому її так не називаю. Вже її колись витягала і трохи показувала на каналі, тому жодних сюрпризів і новинок, ви її дуже добре знаєте буквально в обличчя. Коробка простенька, нічого їй не додає, можна було б розпакувати, але чомусь мені абсолютно не хочеться. Мені подобається саме так, як є. Свіжесенька, ще не протермінована, хоча, може, вже трохи завітрена, булочка, венерина мухоловка, скулектор, вона в мене стоїть там ззаду. Розпаковувати я її не планую, ту, яку ззаду, але є шанс, що може колись наважуся розпакувати цю другу. Подивимось. І раз ми вже знаходимось при Венері, то одразу за нею стоїть Джина Файр Long Фанквоут. На жаль, її не видно, на жаль, я її не витягну, бо мені доведеться розвалити всю поличку, а я її досить довго вкладала, тому вибачайте, вставлю тут десь фотку або відео. Без коментарів, попри те, що вона нещодавно вийшла, її розхапали як гаряченькі пиріжки на вокзалі в мороз. Коштує вона вже всіх грошей, тому сподіватися дубля не доводиться. Розпаковувати ніколи не планую. На жаль, або на щастя. Досить спірний лот, знаю, що багато хто її не любить, дехто її навіть ненавидить, але я обожнюю. Клодін Холідей власною персоною, в хутрі з короною. Королева Дракулаура, серце вампіра, надута, напижена баришня. Подивіться, в якій сукні. Це навіть не можна назвати сукнею. Це якась готична парасолька. Попри все, мусите зі мною погодитися. Виглядає вона епічно. Без цієї коробки точно втратить щонайменше половину свого шарму. Sorry not sorry. Така моя думка. І остання коробка найдорожча, найепічніша, найтрушніша. Справжнісінький Сан-Дієго Комік-Кон першого покоління. Це сет Гулії та Клео, які загубилися в пірамідах. Тут все дуже серйозно, дуже продумано. Ну, гріх таки розпаковувати. Максимум, що може собі дозволити, раз на рік їх витягнути, подивитися, позітхати і сховати назад в коробочку. Бо те, що ви бачите тут. Остання категорія – мультибрендові ляльки, які я ніколи не розпакую з дуже різних причин. Починаючи від таких банальних, як занадто рідкісна, занадто дорога, вже ніде не продається, якась ексклюзивна, вінтажна, ще якась, і закінчуючи тим, що просто мені не подобається. Ляльки, яких я зараз покажу, це не повний список. Ще є трохи коробок десь на шафах, в шафах і в підвалі. Але не бачу сенсу показувати тут прям всіх-всіх. Барбі-фешеністка з Вітіліго. Попри те, що це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тобто шість рочків вже минуло, вона ані рідкісна, ані дорога. Але розпаковувати я її не збираюся і продавати теж не збираюся. Вона прикольна. Але я не бачу сенсу розпаковувати це дерево. Це буквально колода. Вона не шарнірна, її не хочеться тіскати, її не можна поставити якось гарно на поличці. Єдиний варіант – шукати їй тіло від Barbie Made to Move, але це не має жодного сенсу, бо довелось би шукати тіло на пофарбування, щоб домалювати їй ще ці плями вітіліго. Чи мені хочеться в це бавитись?
Ну, не дуже. Це була би лялька-проєкт, а я не потребую ще додаткових нових проєктів. Вистачає тих, які вже є. Барбі фешеніста, точніше Кен фешеніста з довгим волоссям, з ел ес де майкою. Я так розумію, це Кен заядлий відвідувач вудстоків і інших там фестивалів, на яких мало хто є тверезий. Теж дубовий. Але я люблю довге волосся у хлопців. Для мене це мега естетично. Особливо такі блондинчики з карими очима, як він. Ще бороди бракує і був би ідеал. Чи я хочу бавитись в шукання тіла з шарнірами? Ні, не хочу. Тому відправляється до категорії навічно запакованих. Неочікувано Ever After High Ешлін Елла з випуску «Епічна зима». Ця лялька ребутка, наскільки я пам'ятаю, я не дуже добре орієнтуюся в Ever After High. Одразу кажу, якщо що, поправляйте в коментарях. В неї пофарбовані під колготки ноги. Артикуляція все ще збережена, бо були ще такі реребутки, в яких вже і артикуляції не було, такі повністю дубові еверяшки з іншими обличчями. Ця теж вже з іншим обличчям, вона вже така миліша, з посмішкою, така бубочка-бубочка. В неї класне волосся, є шарніри. Це хороший випуск, але я чекаю все ще на свою Ешлін Еллу базову з цією їхньою типовою угрюмою мордочкою. Знову Ever After High, цього разу солодка Сідарвуд з серії «Покриті цукром». Така прянична тортикова дівчинка, дуже мила, дуже цікава, але якось мене не тягне її розпакувати. В мене є базова Сідарвуд, і цього мені вистачає отак, навіть її не маю де поставити. Бюджетна Барбі Холідейка дві тисячі першого року. Нема що казати, вона простенька, але в неї така стильна коробочка, що не хочеться її відкривати. Неочікувано тут загубилася ще одна High, але цього разу Rainbow High. Розпаковувати не планую, бо зрозуміло, що ер ха це не моє, в мене є дві розпаковані ляльки ер ха, і жодною з них я не хочу бавитись, жодна з них мене не тягне ані своїм обличчям, ані своїм тілом. Мені лише подобаються їхні аутфіти, аксесуари та волосся. Більше нічого, на жаль. Але я знаю, наскільки ребут вдарив по Rainbow High, тому продавати я її теж не планую. Може, щось в мене ще перемкнеться в голові, щось зміниться, а я продам і буду жаліти. Можливо, до кінця життя. Знову еверяшка Кортлі Джестер. Я думаю, кожен погодиться, що без коробки це було би вже зовсім інше враження від ляльки. Серія Way to Wonderland. Знову простенька бюджетна холідейка Festive Season, вінтажка з дев'яносто сьомого року. Теплесенькій зимовій сукні з хутром і сніжинками.
Дуже мила. І вже котрий рік планую її собі розпакувати на Новий рік або на Різдво і ніяк не наважуся. Смішна, на мою думку, еверяха Фара Good Fairy. Її вираз обличчя – це дещо. Вона просто я не я, і хата не моя, або не знаю, хто всрався. Не дуже її люблю, тому не розпаковую. Не тому, що вона якась дорога моєму серцю. Просто її ніхто не захотів купити, а я її не стараюся продати. Вінтажна Барбі дев'яносто сьомого року, Disney Fun, з забавною шапочкою з вушками Мікі Мауса, і загалом в її образі є багато символіки Мікі Мауса. На упаковці написано, що лялька не може стояти сама, але жодної підставки попри це я не бачу. Цікаво, чи вона там є. Це був подарунок від моєї подруги Насті. Дякую, Насте. І ще одна вінтажна Барбі дев'яносто четвертого року. Дівчинка на два роки від мене старша. Це була моя божевільна бажалка. Я зловила на неї лютий гіперфікс, шукала її всюди, і якраз залишилася на ринку вона одна єдина остання, і мені її ласкаво продали в три рази дорожче, ніж тоді була ще ринкова на неї ціна. Але я й не була проти, бо краще мати гіперфікс, ніж не мати. Хоча щойно ти отримуєш свій гіперфікс, то вже перестаєш мати гіперфікс. Складне. Якщо про нікого не забула, то це були всі або майже всі ляльки, які ніколи не вийдуть зі свого довічного ув'язнення в коробках. Пишіть в коментарях, як багато у вас таких ляльок. І якщо є, то скільки категорій? Більше, ніж в мене, менше, чи ви взагалі ніколи про таке навіть не думали. Також запрошую всіх на наш ляльковий телеграм-канал, а посилання знайдете в описі під цим відео. Запрошуємо! Дякую за перегляд, напийтеся водички, випрямте спинку. Власне, сама стою згорблена і вам щось кажу. Задонатьте на Зе Ес У і тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!